Я висловлюю вдячність всім, хто взяв участь. Звичайно, ось залишиться
А ще слова не можна? Пане Микола?
Petro Олексійович.
Ну, все ж таки громадськість в одній особі висловилась.
Хотілося б, щоб хоча б не посеред речення, хоча б в паузі між двома реченнями.
Вибачте. Ну, просто ви не попередили, що буде завершення після такого-то виступу.
Я не зобов'язаний попереджати офіцера про те, що не треба перебивати іншого.
Тому ми... Ну, вибачте, вибачте. Тому я задав питання.
Petro Олексійович LYSENKO, голова Спілки офіцерів України, хоче, ну, звичайно, Кривого Рогу, міської організації, хоче перед тим, як я буду завершувати, ще сказати.
О.
Нехай выскажет.
Ну, я ж даю слово.
Дякую.
Мы этого человека уважаем, потому что он вот из нашей Украины.
Я от саме хотів би сказати навпаки, що я сьогодні тут, звичайно, я маю певні політичні, громадські амбіції, але я хотів би висловитися як людина. По-перше, це захід, круглий стіл, і я не очікував, що буде можливість виступити, тому що круглі столи – це дуже така консервативна організація якогось заходу. Конкретні виступаючі і все таке інше. От. Але ж дякую, пане Миколо, що ви дали таку можливість. По-перше, хотів би речення від народу зробити, що українці, американці, німці, вони можуть бути різного походження – узбекського, російського, єврейського. І я з такими людьми завжди спілкуюсь, які вважають себе українцями. Але чомусь в розмовах вони вважають себе українцями, а коли мова доходить до влади і кажуть, що ви були при владі, хоча майже всі, хто тут за столом сидить, за ці 20 років були депутатами різного рівня в нашому Кривому Розі. Чи хіба це не влада? Сьогодні ви керуєте, політики. Я на грані того, щоб вийти із політичної сили певної, яка проголосила певний рух громадянського суспільства. Але я залишаюсь для того, щоб цю політичну силу все ж таки спрямувати на те, щоб вона про людей більше думала, навіть тому, що вона сьогодні, як ви кажете, не при владі. Я вважаю, що ми всі при владі, в тому числі і народ. Але сьогодні, на жаль, народу не дали висловити свої думки. Одна людина висловила і дуже конкретно, але, на жаль, вона пішла, і я можу це сказати. Ми бачимо, що чи вистачить таких людей нам?
Вистачить.
Якщо одна людина на цьому заході це може сказати, тільки одна. По-друге, Кривий Ріг для мене рідне місто, але я народився в Росії. Але я тут саме зрозумів, що я українець. Не тому, що я хочу подобатись комусь, тому що я тут зрозумів, що я по суті українець. І третє. Сьогодні все, що я казав, я хочу підкреслити, що сьогодні Всі партії є при владі. Всі. Одні в опозиції, інші в коаліції, інші намагаються увійти в ради, в інші. Вони всі сьогодні в радах. Тільки громадянське суспільство сьогодні не у владі. Тільки громадянин не у владі, його не чують, його не хочуть пустити. Дякую, пане Микола, що ви все ж таки хоча б висловитись пустили. Дякую. Тому я просто хотів би звернути увагу шановних сьогодні добродіїв на те, що в Кривому Розі є справжні патріоти Кривого Рогу, які готові робити все, навіть не будучи у владі, для того, щоб ми краще жили. І я хотів би, щоб ви кожний після цього круглого столу пішли в свої політичні осередки і загострили це питання. Давайте відійдемо від політичних амбіцій, давайте будемо думати про людей, про людей, не про народ, а про людей, про конкретних людей, про малу дитину, які не визнають батьківство вже 6 років, хоча її батько загинув, виконуючи обов'язок держави в Іракі. І це робить наш Криворізький суд. Просто по колу. Генетичні експертизи, все доведено. Ні, давайте. От 6 років дитина росте, нічого від держави не отримує. Це районний суд. Хіба ми повинні затуляти очі на це? Газети писали, на сайтах виставлено, всі знають. Але ж ну, людина сама бореться. І таких екологічні проблеми, і багато інших проблем. Давайте відійдемо від політичних амбіцій. Припинимо цю диктатуру політичну в Кривому Розі. Займемося дійсно владою, яка належить народу. Дякую за увагу.
Спасибі, Petro Олексійовичу.